Запросили мене в квартиру знайти причину, чому сусідів в спальні. Спальня у нас за тією стіною сусідів мокріє стеля. Не сильно, але трішки мокріє. Тут же були сантехніки, вони оглянули, нічого не знайшли. Я приїхав і, по суті, причина знайдена. Людям пощастило, нічого розбивати не треба. Вся причина, якщо от подивитися, оце чашечки зі змішувача зняті. Бачите, в чашечках є ржаві, зелені сліди в одній, в другій. Тобто і на гайках тут також є от сольові відкладення, тобто десь підтікало, попадало за чашечки. Тут у нас, от, якщо подивитися, видно, що у нас тут мокро, і по плиті затікало і стікало, стікало, виходить, в ту сторону. Якщо подивитися по вологоміру, от навіть біля унітаза, ось тут сухо, бачите, немає ніякого звукового сигналу, а вже по цю сторону унітаза вже мокро. Тобто є звуковий сигнал. І також, якщо подивитися отут, бачите, тут мокро, чотири відсотки вологості. Сюди до змішувача тут же більше значно. Ця стіна, ця стіна вже суха. Ну і відповідно по підлозі також ось мокро, а тут ще більш мокріше. Ось, якщо видно, тут вже майже сім відсотків. Тобто випадок, коли людям нічого розбивати не треба, щоб усунути причину підтоплення сусідів, тому що часто це і труба під плиткою десь тече. Просто до кінця зробити правильну сантехніку. Маєте схожі проблеми, топите своїх сусідів, звертайтеся, у мене є спеціалізоване обладнання для пошуку протікань в трубах, чому стіни мокрі, тиск в котлові падає. Допоможу і вам.